Добрий день, прикиньте, тільки що проходив мимо чермета, як обично, дивлюсь воно. Клас, глаза загорілись, думаю, треба піти помощницю взяти, болгарочку, тому що без неї я ніяк не справлюсь. І в общем, в общем, інтрига. Гля шо? Це ж любиме, це трансформаторне сленгове желізо. На самом деле це пермалой. Штуковина магнітна, штуковина нікелесодержаща. Перевіряється вона дуже просто. Ось дивись, я тобі покажу. Бачиш іскру? Бачиш? До якої степені вона красива. А тепер давай просто глянемо, чи є у нас тут просте якесь трансформаторне. І як не западло. О! Якесь є ось. На вид вроді те ж саме, да? Тільки беремо. А в нього іскра якась чвир- червива. Оце ось запам'ятайте, якщо отака іскра, навіть не заморачуйтесь цим трансформаторним желізом, це звичайна железяка. Чи железяка, чи залізяка. В кожному регіоні по-разному кажуть. Я там про лопати знімав, хтось мені пише, це не лопати, це заступ, а ти баран. Я кажу, ну, хорошо, пів України каже лопати, значить пів України барані. Так що іще раз покажу іскру, дивись внимательно. Все, і ніяка друга. Це значить, що це воно. Запам'ятайте, а у нас маленький бонус, маленький кайф. І все класно. Так що чекаю на ваших посилок. Даний матеріал коштує двісті п'ятдесят гривень кілограм.